Харківська письменниця Юлія Ілюха у грудні дві тисячі двадцять четвертого року стала переможницею престижного конкурсу «Книга року бі бі сі». Премію отримала її книга «Мої жінки» – це оповідання про жінок у часі війни. Мене звати Ірина Гнатюк, і ми поспілкувалися із письменницею, про що ця книга і як сприймають її за кордоном. Пані Юлія, вітаю вас із літературною нагородою «Книга року бі бі сі». Коли і як народилася ідея книги «Мої жінки»?
Ви знаєте, річ у тім, що я не планувала взагалі писати цю книжку, і ідеї як такої не було, бо зазвичай, коли я пишу, переважно коли я пишу якусь велику прозу, це від повісті до роману, я спершу пишу синопсис, тобто такий план роботи, і потім по ньому працюю. Але з цією книжкою я завжди кажу, що це та книжка, яку б я ніколи не хотіла писати, але так вийшло, що я її написала, бо я з Харкова, я з Салтівки, і ми поїхали з моїм сином і двома котами зранку, двадцять четвертого лютого чоловік нас відправив і сказав їхати. І так вийшло, що через Через більше ніж півроку після того я написала одну таку коротку історію про жінку, яка боялася приймати ванну і боялася лягати спати оголеною, щоб якщо станеться приліт і її шукатимуть рятувальники, щоб їй було не соромно, коли її знайдуть голою. І ось цю коротку історію я виклала у Facebook з хештегом «Мої жінки». Я, я не знаю, чому я вибрала такий хештег, просто ось мені таке спало на думку, я е, виклала її, бо я так зазвичай роблю з усіма своїми короткими формами. Я була дуже здивована, коли наступного ранку помітила, що ця історія зібрала дуже багато реакцій від жінок, які впізнавали у цій безіменній жінці, а всі мої жінки не мають імен, вони впізнавали у ній себе. І таким чином я продовжила писати ці історії, я писала їх майже щодня. Я писала їх удома, писала їх у потязі, писала їх у готелях, я писала їх там, де я була. І потім перекладачка Ганна Лелів, яка, власне, і переклала цю книжку англійською, бо книжка вийшла як в Україні вийшла як білінгва, вона запропонувала перекладати ці тексти ще коли я працювала над ними, коли була написана, мабуть, половина.
І в той же час перекладачка Марина Соріна, яка переклала цю книжку італійською, запропонувала її теж перекладати. І дуже цікаво, що книжка в Італії вийшла найпершою, вона вийшла в лютому минулого року ще до видання в Україні.
Скільки часу ви збирали історії?
Саме написання десь зайняло пів року, може трішки менше, а до видання книжки в Україні минуло десь роки два.
Ви сказали, що написали про жінок без імен, але це реальні історії. Як ви їх збирали? Це розповіді ваших знайомих, подруг, десь почуті?
Ці історії не всі реальні. Є в цій книжці кілька історій особисто про мене, з мого власного досвіду. Є історії, які я писала, послухавши розповіді своїх друзів, знайомих. Є історії, які написані після якоїсь новини, прочитаної в телеграм-каналі, бо тоді всі ми свайпили день і ніч ці новини читали. Є історії просто фікція, просто якась образ якоїсь жінки прийшов до, до мене, і я його записала так, як я бачу.
Тобто ви надихалися тим, що бачите, чуєте навколо, спостерігаєте?
Ну, на, надихалася — це, мабуть, не те слово, яке б я вжила у випадку до цієї книжки. А, але так, я, ці історії написані на моєму власному досвіді, на досвіді моїх знайомих, на історіях, які я десь почула. Але, знову ж таки, повторюю, частина цих історій – це моя авторська вигадка, але навіть у таких вигаданих історіях мені в коментарях писали жінки, що вони пізнають у цих вигаданих жінках себе. Збірні жіночі образи, як казала Віра Агеєва, це такі архетипічні образи жінок у часі війни.
Ви отримуєте відгуки від жінок, які пишуть, що впізнають себе. А що вам відомо про інших читачів?
Ви знаєте, я здивована, але чоловіки теж читають, особливо після перемоги в книзі року бі бі сі.
Мені написало кілька чоловіків у приватні повідомлення на Фейсбуці, що вони читають, їм подобається, і вони також дарують цю книжку, а особливо дарують цю книжку своїм іноземним друзям, оскільки вона уже, цей варіант, вона вже білінгва, вона вже двомовна українсько-англійська.
Розкажіть про Харків у вашому житті. Ви народилися у цьому місті чи переїхали сюди?
Я родом з Харківської області, але я половину свого життя прожила в Харкові, тому, ну, можна сказати, що я вже з Харкова. Але двадцять четвертого лютого ми поїхали якраз з моїм сином і котами до моїх батьків у Харківську область. І я провела там два тижні. І потім я, я зрозуміла, що я не можу, мені треба щось робити, бо з чотирнадцятого року я досить активно займалася волонтерством, коли це було потрібно. І з моєю подругою-лікаркою ми збирали тактичні аптечки для бійців, коли це знову ж таки було потрібно. І я зрозуміла, що мені треба щось робити, я не можу просто так сидіти в селі, і мій син залишився з моїми батьками, а я повернулася в Харків. Потім мені друзі запропонували поїхати на письменницьку резиденцію. І я довго думала над цим, але все ж таки вирішила поїхати, і ми з сином тоді вперше поїхали.
Після виходу книги «Мої жінки» була певна критика. Як ви ставитеся до цього і чи стикалися з певною негативною реакцією на книжку?
Ну, знаєте, це очікувана реакція, що комусь книжка подобається, комусь книжка не подобається, особливо після того, коли книжка перемагає у якомусь гучному конкурсі і заходить не на свою читацьку аудиторію. І, звісно, є люди, які читають цю книжку, і вона їм не подобається, і це їхнє право. Але ця книжка вже написана, ця книжка вже існує, вона є. Для мене головне те, що ця книжка перемогла в такому престижному конкурсі. Оце дало їй можливість стати більш видимою не лише для українських читачів, а і для закордонних, бо для мене дуже важливо, щоб ця книжка перекладалася, і вона зараз дуже активно перекладається. Я над цим працюю, вона вже перекладена шістьма мовами. Ось буквально вчора мені написали, що вийшла, вийшло з друку французьке видання. Я чекаю, щоб його потримати в руках.
І сподіваюся, цього року ще мінімум чотирма мовами книжка буде перекладена, бо, на моє глибоке переконання, завдання української, всієї української культури зараз і української літератури в тому числі розповідати на всіх світових майданчиках, майданчиках усіма мовами про війну в Україні, нагадувати світові, що у нас триває війна і ми так само потребуємо допомоги. Бо саме хоробрість України дала світові, дала Європі шанс на підготовку до більшої війни, яка, на моє глибоке переконання, відбудеться, якщо Україна впаде.
Ви сказали, що книга вже перекладена шістьма мовами. Це англійська, французька, а ще які?
Книжка вже вийшла в Італії, також книжка вийшла словацькою мовою у Словаччині у вересні. Вона вийшла англійською в Сполучених Штатах. У мене були виступи теж минулого жовтня в Сполучених Штатах з цією книжкою. Вона вийшла в Австрії німецькою мовою, але основні презентації будуть у лютому цього року. І вона також у лютому вона виходить у Франції і вона виходить у Швеції. Наразі я підписала чотири договори на переклад, але рік тільки почався, і я сподіваюся, що буде більше мов цього року, на які будуть перекладені мої жінки. Це буде принаймні литовська, латвійська, це буде польська і ще кілька мов.
Як сприймають вашу книгу за кордоном? Чи маєте відгуки від іноземних читачів?
Коли я була у Стокгольмі і у мене було читання, я була дуже здивована кількістю шведів, які прийшли на зустріч у футболках з якоюсь українською символікою, з тризубами. Це, це, це для мене було просто дуже вражаюче і неймовірно. І інша річ, яка мене, наприклад, наприклад, вразила у Стокгольмі, те, що коли вони підходили, читачі, глядачі мого виступу, вони підходили підписати навіть не книжку, бо книжка у Швеції ще не вийшла, вони підходили підписати журнал, де вийшла, літературний журнал, де вийшла частина оповідань з моїх жінок. І вони намагалися звертатися до мене українською мовою. Тобто, щоб отримати автограф, вони вивчили ці кілька слів, щоб попросити про нього українською мовою. Це, як на мене, це було дуже мило і дуже зворушливо. Ще ситуація була у нас з перекладачкою Ганною Лелів у Сполучених Штатах, коли ми не очікували, що під час однієї зустрічі у нас розкуплять всі книжки і навіть не вистачить, бо, але ми взяли з собою досить багатенько, і люди підходили, причому це були не українці, які живуть там, не діаспора, це були американці, вони підходили і ділилися враженнями від тих уривків, які я читала. І моє особисте враження, яке я склала після виступів у різних країнах, те, що людей якраз зачіпає те, що ці історії короткі і вони певною мірою універсальні, бо це такі збірні образи, оскільки жодна з моїх жінок не має імені, і ця універсальність дає читачам змогу уявити себе на місці моїх жінок. Тобто дія може відбуватися не лише в Україні, а в будь-якій іншій країні, яка зараз відчуває загрозу наближення війни. І це таке, ну, мабуть, це таке майбутнє, яке е, ніхто б не хотів бачити у своїй країні, але, прочитавши моїх жінок, його можна легко уявити.
Ви певний час живете за кордоном, що ви спостерігаєте? Чи читають там українських авторів? І як загалом ставляться до української культури?
До початку Великої війни ми, ми не дуже були цікаві світові, тобто, можливо, якісь гучні імена, так, вони перекладалися, на зустрічі з ними приходили люди, але знову ж таки ця публіка, це була більша половина, це українці, які живуть за кордоном, а не місцеві мешканці. І, звісно, на жаль, якраз саме велика війна підняла такий інтерес до української культури і до української літератури, зокрема. І, як я вже казала, на моє глибоке переконання, завдання усіх митців, літераторів розповідати зараз про війну, якраз от скористатися цим інтересом світу до українського мистецтва, щоб знову ж таки нагадати про те, що у нас триває війна.
Питання про премію «Книга року бі бі сі». Як книга потрапила до списку?
Книжку подавало видавництво, бо на цю премію подає книжки видавець, і, здається, кожен видавець може подати три позиції, тобто три книжки. І я, чесно кажучи, я очікувала потрапити в довгий список. Звісно, я в нього потрапила, для мене це не було жодною несподіванкою. Для мене було несподіванкою те, що я потрапила в короткий список. Бо з своїми книжками я до цього тричі була у довгому списку, але жодного разу не була в короткому. І потрапляння у короткий список – це був для мене вже великий сюрприз і велика радість. Я брала тому участь онлайн, і чи було <laughs> це для мене несподіванкою, дуже яскраво видно на одному фото, <laughs> яке я буду берегти тепер. І на ньому якраз після оголошення переможця моє обличчя, яке я просто так, отак закрила руками, бо я, ну, я, я не могла, я не могла повірити, що я перемогла у книзі року бі бі сі.
А що змінилося у вашому житті після нагороди?
По-перше, одразу дуже відбулося дуже багато інтерв'ю. А по-друге, це автоматично збільшує цікавість, підвищ-, це автоматично підвищує цікавість іноземних видавців до книжки, бо це книжка, яка отримала престижну в Україні премію, і <laughs> наступного дня після перемоги мені написали кілька <laughs> закордонних видавців з пропозицією видавати книжку, але, <laughs> на жаль, з тих країн, де вже Договори на видання книжки були підписані. І ми з цією книжкою разом з перекладачкою Ганною Лелів виграли конкурс від американського журналу сто двадцять вісім літ. Це був конкурс прози, і ми виграли його з цим рукописом. І якраз призом було видання книжки. І таким чином книжка вийшла в Америці, але також у листопаді минулого року я отримала австрійську премію «Червоний клен» за уривки з книжки «Мої жінки».
Ви вже з цією книгою, наскільки я зрозуміла, поїздили світом, як я зрозуміла з вашої сторінки в Інстаграм. Це був такий тур, презентація.
Ну, ви знаєте, я, я їжджу туди, куди мене запрошують. Мене запрошують в Стокгольм, я їду в Стокгольм. Мене запрошують в Сполучені Штати, я їду в Сполучені Штати. Наприклад, у лютому я буду у Франції, в Парижі презентувати французьке видання, де я, є якісь ще плани на літо, але це все залежить від видавців, від тих країн, де вийде книжка, від їхніх пропозицій, бо я завжди готова до того, щоб займатися такою, може це пафосно звучить, але культурною дипломатією, бо, як я вже сказала, я вважаю, що це найголовніше моє завдання зараз – розповідати всюди про війну в Україні, оскільки я зараз не на фронті, я не воюю, то хоча б я буду робити це.
Презентації книжки, переклади, узгодження. Чи вистачає у вас зараз часу писати щось нове і чи є якісь ідеї для нових книжок?
Я закінчила минулого року другу збірку віршів, і вона вийде цього року в Україні, а далі буду працювати над тим, щоб вона побачила світ ще де-інде, я маю на увазі в іноземних країнах, бо вже майже готовий англійський переклад цієї книжки, і я буду займатися її просуванням так само, як і жінками, бо це знову ж таки книжка про війну, це вірші про війну, і знову вони більше про жіночий погляд на війну. Тобто я буду знову займатися тим, що вважаю найважливішим зараз.
А щодо писання, то так, в мене, <laughs> в мене багато планів, бо я пишу не лише дорослі книжки, я пишу також книжки для дітей, бо у мене є син, йому зараз дванадцять років, і ось у лютому в Україні виходить моя книжка «Котозаври» про котиків, бо мій син дуже любить котиків, і це вже третя книжка з котячої серії. Він дуже її чекає, і я дуже її поспішала писати, поки він не виріс, поки йому ще цікаво її читати. Планую написати ще принаймні четверту. У мене є ще історія про Сашка Сірого, це про звичайного київського школяра, це теж серія книжок, наразі у ній дві книжки, планую дописати ще принаймні третю. Ну і, звісно, хотілося б почати працювати над романом, але робота над романом – це зовсім інше, ніж писання віршів чи писання якихось коротких історій, бо робота над романом потребує планування, потребує систематичності, потребує щоденної роботи.
Я так зрозуміла, що ваша дитина перший редактор ваших творів для дітей, так?
Він мій перший читач, завжди і перший критик. Він навіть коли я писала для нього перші книжки, коли він був менший, я писала для нього інші книжки не про котів, а він тоді дуже мріяв про кота, у нас на той момент не було кішки. І він, я коли йому, коли вже книжки навіть вийшли з малюнками, гарні, красиві, барвисті, я йому прочитала, він сказав мені: ну так, мама, таке. Ну, це цікаво, але, але напиши мені книжку про кота, оце буде краще. І от від цієї, від цієї серії про котів він просто у захваті, і він чекає наступну книжку. Він мені придумує якісь сюжети, ми разом з ним, з ним придумуємо. Ми разом з ним придумали вже цих котозаврів, і однією з героїнь цієї книжки, прототипом однієї з героїнь цієї книжки є якраз наша домашня чорна кицька, Квіточка, і героїню в книжці звуть так само Квіточка.
Ви зараз перебуваєте за кордоном, а чи плануєте повертатися в Україну і коли? І саме до Харкова, чи це буде інше місто?
Звісно, зокрема, влітку Ми плануємо повертатися. Знову ж таки, не, не можу наразі сказати, чи, чи назавжди, чи на, на кілька місяців, бо я перестала будувати жодні плани після початку Великої війни, бо зрозуміла, що вони не мають жодного сенсу у наш час. Те, що ти плануєш, через наступного дня може зруйнуватися абсолютно. І, звичайно, я б, я б хотіла жити лише в Україні, бо я пишу лише, бо я пишу лише українською мовою. Моя аудиторія – це українці, це місце, де я народилася і де я знаю <laughs> звичаї, традиції, знаю устав життя і так далі. Тому, звичайно, я б хотіла жити лише в Україні.
Дякую вам, пані Юлія.